Чи доступний Pocket Option в Україні і як користуватись Pocket Option українцям, які виїхали за кордон? Це два питання, які ми сьогодні з вами розберемо. Тому обов'язково додивлюся це відео до кінця, адже воно буде дуже і дуже корисним саме для тебе. Першим ділом переходимо на офіційну сторінку Pocket Option, далі відкриваємо договір публічної оферти. І якщо прогортавши в самий низ до одинадцятого пункту, то в переліку країн, в яких заборонене користування Pocket Option України, немає. Тобто люди з українським громадянством та з українською ай пі-адресою спокійно можуть торгувати на Pocket Option, реєструвати аккаунти, вносити депозит та виводити кошти. Так як навіть на самій платформі підтримується, по-перше, українська мова, по-друге, валюта українська гривня. Проте, що робити, якщо ви знаходитесь в будь-якій країні з цього списку? Наприклад, ви знаходитесь на території Австрії, там, Бельгії, без різниці, будь-яка країна з цього списку. Повторюсь, але ви маєте українське громадянство. Таким чином, формально користуватись Pocket Option вам заборонено. Але вихід є. Вам потрібно змінити лише вашу ай пі-адресу на українську. І бажано, щоб це була статична ай пі-адреса, що мається на увазі під виразом статична ай пі-адреса. Якщо ви один раз її змінили і за вашою ай пі-адресою ви знаходитесь в Києві, то другий раз потрібно заходити саме з цієї ай пі-адреси, а не з ай пі-адреси, до прикладу, Харкову, Львову або будь-якого іншого українського міста. Так як Pocket Option може розцінити ці дії як підозрілі і тимчасово обмежити ваш аккаунт. Як же змінити цю ай пі-адресу? Вам знадобиться, по-перше, це проксі-сервер з статичним проксі ай пі-адресою, а по-друге, антидетект браузер. Особисто я користуюся антидетект браузером GoLogin вже на протязі досить довгого часу, і ніяких проблем в мене з ним не виникало. Тут так само є безкоштовний тестовий період, щоб ви все затестили і вирішили, користуватись ним чи ні. Це ні в якому разі зараз не реклама, просто ділюсь з вами своїм досвідом і вирішенням цієї проблеми. Якщо вам не подобається GoLogin, користуйтеся будь-яким іншим по типу Dolphin, Incogniton, AdsPower і так далі. І так само з проксі. Купуйте проксі на будь-якому сервері, який підходить і зручний саме вам. Можливо, ви вже раніше стикалися з купівлею проксі адресів, то тоді пояснювати вам нічого не потрібно. Підсумовуємо. Для користувачів, які мають українське громадянство і знаходяться в Україні, обмежень геть ніяких немає. Але для користувачів, які мають українське громадянство, але знаходяться в країнах Європи або Сполучених Штатах Америки, то потрібно змінити свою ай пі-адресу з допомогою або ж ві пі ен, але цього я не раджу робити, або ж проксі серверів на українську. І тоді повний функціонал вам буде доступний з українським громадянством, знову ж таки. А на сьогодні в мене, друзі, все. Я вам дуже вдячний всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відеороликом. До скорих зустрічей!